Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, в яких випадках доплата за ваш перепрацьований стаж при призначенні пенсії за понаднормовий стаж залежить від величини прожиткового мінімуму. Чому саме встановлена доплата за ваш перепрацьований стаж у розмірі двадцять гривень дев'яносто три копійки? Значить, якщо ви чоловік, виходите на пенсію за віком і маєте стажу більше, ніж тридцять п'ять років, за кожний перепрацьований рік статтею двадцять восьмою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено, що е, в такому випадку пенсія за віком збільшується на один відсоток, один відсоток розміру пенсії, але не більше як на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком. Е, мінімальний розмір пенсії за віком у нас дорівнює прожитковому мінімуму для осіб, які втратили працездатність, і становить двадцять гривень дев'яносто три копійки. Е, також на таку доплату до пенсії можуть розраховувати за кожен перепрацьований рік і жінки, якщо вони пропрацювали і мають тридцять і більше років стажу, тобто понад тридцять років стажу. Якщо розмір вашої пенсії обчислений за формулою, яка передбачена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з урахуванням набутого вами стажу та заробітку, який був вище прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, тобто вище суми дві тисячі дев'яносто три гривні, в такому випадку доплата до пенсії буде обчислюватися, виходячи з величини прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум у нас фактично в дві тисячі двадцять третьому році був повністю заморожений, тому що він був ще встановлений в грудні дві тисячі двадцять другого року на рівні дві тисячі дев'яносто три гривні. Обіцяють, також це прописано в законі про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, про те, що прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, буде становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Відповідно, і доплата за понаднормовий стаж також зросте, вона буде становити двадцять три гривні шістдесят одну копійку. Але майте на увазі, що ті пенсіонери, які продовжують працювати і отримувати пенсії, при зростанні прожиткового мінімуму доплата за понаднормовий стаж перераховується в тому випадку, коли ви звільняєтесь з роботи. Тобто при звільненні з роботи вам буде перерахована доплата за понаднормовий стаж. А в нас, повторюсь, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зросте, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І буде він становити дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Тому отака е, інформація стосовно доплат. Я розумію, що сума дуже невелика. Ви мені пишете дуже часто в коментарях, навіщо ви це розповідаєте, це смішні гроші. Я це все розумію, але я хочу, щоб ви розуміли інформацію стосовно свого розміру пенсії, як вона нараховується, щоб ви розуміли, що ви можете збільшити пенсію шляхом е, того, що ви можете додати довідки про заробітну плату до першого липня двохтисячного року, що у вас є е, право отримати доплату за понаднормовий стаж, якщо у вас є на утриманні діти, ви також маєте право на доплату. Або ви маєте статус почесного донора чи статус учасника бойових дій.